Мій компаньон мені щось приніс сюрпризу, сказав, що приніс сюрпризу. Я ще не бачила. Він сказав, що було день народження в когось, і їх усіх угощали ось тим блюдом. Він сказав, це для тебе сюрприз. Зараз я вам покажу, що я приготувала, які я сьогодні. Зараз пізніше відкриємо ту тарілку, бо я теж ще не бачила. Дивіться, тепле-тепле, горяче-горяче. 5 помідорчиків малесеньких-малесеньких і 6 яєчок. І ковбаса, яєць. І ковбаса така, знаєте, він привіз з горів, така з горіхами, волоськими горіхами. От ковбаса, бачите, видно? Тих 6 кружочків ковбаси я порізала дрібненько-дрібненько. Ковбаса пахне отаким з горів, там доломіті, воно так, знаєте, легенько копчене. От, жовтки вже аж засильно стягнулися. Вони ще були такі нормальні, не стягнені. От поставила, і вони вже стягнули так високо-високо. Йдемо подивимося, що тут таке є. Сказав, що солодке. Я теж ще не бачила. Вау! Пляцки італійські, спечені вдома. Спечені вдома. Ось такі з яблук. І крустата. Вау! Крустата, мене інтересує крустата. От саме моє солодке моє саме улюблене — це крустата. Ой, я вже хочу, мені слина вже точиться, точиться. Поставимо ось так гарно. Ось таку крустату італійську, оригінальну, роблять вдома. Хазяйка вдома спекла, бачите, це видно. Зараз попробуємо, попробуємо зараз. Де мені от, де менше мармеляти, де більше мармеляти, отак о зараз. А? Тісто знизу не дробиться. Знаєте, я хочу зараз попробувати саме без мармеляти, бо це повидло, воно мені, я не можу зорієнтуватися з повидлом. Чекайте, зараз знизу. Бо мене цікавить тісто знизу. Знаєте, я би хотіла рецепт. Мало, мало цукру. Таке дуже таке, знаєте, пісочне і ніби не пісочне. Ну, таке дуже-дуже інтересне. Треба мені рецепт буде, щоб мені дали. Бачите, як воно виглядає? Отак воно виглядає. Дуже-дуже добре. Скажу, щоб мені дали рецепт. Зараз подивимося на цей. Такий біленький. Міг би він ще чуть-чуть бути довше в тому во. Але зараз попробуємо.
Чи це саме тісто, чи воно інакше є? Я дуже, дуже люблю таке, знаєте, італійське пробувати, що хазяйки італійське печуть. Бо воно, звичайно, відрізняється від наших смаків, ну, від нашого. От наша жінка, наприклад, яка 20 років в Італії, вона українська жінка, вона такого не спече. Вона спече добрий, смачний, але він інакший. Італійка теж спече, деколи добрий, <laughs> деколи смачний, але він теж інакший. Зараз оцей попробую. Ой, слина точиться. Угу. Угу. Дуже добре, що мало цукру, я оцей знизу попробую. Це як він називається? Отакий, знаєте, що мішають все з тістом, бо всередині теж яблука є. Дуже добрий, дуже мало. Я хочу знизу, де зовсім мало є. Саме тісто мене інтересує. Але я бачу, що воно змішане все разом. Що тут теж яблука є. Бачите, воно таке чуть-чуть мокреньке, воно мусить бути мокреньке, тому що яблука такі мокренькі знизу. Угу. Зараз. Угу. Добре, знаєте, не чути, деколи порошком до печива сильно чути, якимось амоніком сильно чути. Дуже-дуже-дуже добре. Мій компаньон хром уже виписав. В інтернеті він купив хром. Хром, знаєте, той хром, ну, отакий от, він допомагає метаболізаре цукери. Цукор в крові попихає його там, де він має бути. Я солодкого не їм. Але крустата — це моя номер один. Я от поміняю всі торти, вам віддам. Угу. Повидло з магазину, воно таке досить солодке. І тому я навіть думала, треба було дати більше повидла. Чомусь я так попробувала, повидла не треба більше давати, бо воно було би засильно, засильно таке солодке, засильно таке терпке, знаєте. Не терпке, а таке, знаєте, сильно таке, що от дуже сильно солодке. Отак добре є, так добре є. Тут навіть можна було ще менше дати цукру. Дуже мало тут внизу цукру є, дуже, ну, дуже. Угу. Угу. Оце тісто знизу, я хочу рецепт. Воно виглядає нежирне. Воно якесь таке, знаєте, під зубами, в роті, під язиком нежирне. І таке, знаєте, ніби пісочне і не дробиться. Не дробиться, дорогесенькі мої.
Дуже-дуже добре. Я рада, рада. Grazie, amore, grazie, amore. Зараз будемо їсти. Оце будемо їсти. Вже майже друга година, дорогенькі мої. Машини тут їздять, всі остатні їдуть скоренько на обід, всі сідають на обід, бо тут у нас годинка часу, 20 хвилин. Та яка годинка? Ну, годинка, я маю на увазі годинка, 2 години, година, 2 години люди мають обіду, і всі мужчини, жінки, вони встигають додому поїсти, посидіти, розслабитися і не сидять в барі, якесь паніно не їдять, тремендзіні не їдять. У нас такі тремендзіні їдять нижчого сорту люди, які не розуміють і не дбають про своє здоров'я. Ті їдять, я люблю тремендзіну, але я його ніколи, ніколи не купляю. Тому що панкаре orribile. Панкаре — це така, там такий зміст, там альколь входить, алкоголь, там дуже, от, тремендзіні, прочитайте, що там входить. Там мука, алкоголь, там так багато того всього, консервантів, того всього, мамма мія, ліпше <laughs> не дивитися в ту сторону. Дорогенькі мої, я знову приїхала на море, море ось тут. Вже трошки запізно. Я хочу на сьому приїхати додому. Треба виключити. 9-та година дня, я приїхала пізно на море. Хочу я на сьому приїхати, а завжди приїжджаю на дев'яту. І що робити? Не взяла я ліжечко, взяла тільки ось цей подушку взяла і взяла мій рушничок. І все. Йдемо в перший бар. Подивлюся, який тут бар. Тут барів небагато є. Це нове місце, таке сучасне, гарне. Мені тут все подобається. Такі малесенькі квартирки, бачите, це перші квартири, перші будиночки на морі. Море ось тут є, Dolce Vita. От Dolce Vita. Солодке життя. Солодке життя по-італійськи. Таку скячу взяла солену. Такий хліб, зверху сіль і олія. Я ось тут на морі. В басейні, це нове місце. Buona, molto buona. Вони самі печуть, свіжа і хрустяща. По-італійськи, така солена.
Який хороший бар, яке хороше місце, дорогенькі. Я нічого вам там не могла зняти, тому що там так кричала музика, що це було ужас. Я ще туди буду вертатися абсолютно. Я тут прийшла на море і бачите, от така ситуація. Там, як я брала кафе, там було написано ціни. Саме найдешевше 18 євро, то, напевно, в самому от кінці. Там 18, 20, 22 і 30. Це вже починається ну, високий сезон, липень, ще може ще червень, та якби ще ну, такі ціни, коротше, ви зрозуміли. І так в середині, от італійці, от так як ти, як великі сім'ї, там так все по-простому, до тебе так відносяться. Всі на одному рівні, всі прості, море. Скільки дітей тут багато, бачите? Вже дуже багато дітей, 10 година. Я пізненько прийшла, на другий раз я в 7 приїду сюди. Не можу ніяк на 7 годину приїхати.
Vai, ciao. Prima ti chiede come stai e poi ti faccio. Si mangia oggi?
За 10 12 розумні люди йдуть до хати. Я в тіньочку лежу, і мені досить добре тут. Більше ніж годину була в воді.
Spostiamoci, ma bisogna ricavare tutto l'ombrellone, eh? Allora carichiamo la roba, ci si fa più avanti.
Allora, piano piano andiamo.
Non era educazione se non.
Sì, ma insomma, voglio dire, comodo, senza
Такий пісочок у нас такого кольору. Не є світлий і не є темний. Лежать на сонці ці люди вже лежать і лежать тільки на сонці. Я тут холодочку, бачите, такий холод гарний. Я ліжко не взяла, бо досить пізно прийшла на 11 годину. На другий раз, як прийду на 8, тоді візьму ліжко. Зараз я не брала.
І мені сьогодні дуже сильно сподобалося. Дуже добре я себе почуваю. В воді була два рази по годину, більше ніж годину, і пізніше ще 20 хвилин. Дивіться, що я сьогодні взяла. Взяла на обід, але їсти не хочу. Думаю, що мені робити, їсти чи не їсти. Помідори би хотіла з'їсти. Помідори дуже солодкі, дуже-дуже-дуже смачні, по 3 євро. Оці сливки перші купила, гарні великі, по 2,50 вчора купила. І оті абрикоси по 1,50. Хочу з абрикосів вже робити такі легенькі такі помідори, ну, як вам сказати, повидло таке легеньке. В холодильнику я його буду тримати. Так, чуть-чуть цукру дам. І пізніше на кожен день, так 5 баночок, 4 баночки, скільки вийде. Пізніше взяла я оці хлібці такі, бачите, без нічого, ні ковбаси, ні сиру, нічого нема. Це просто таке з жита. І остатню кусочок отакого хліба. Це хліб є, то, що я купила, 20% було знижки. Це нормальний солений хліб. Він солений, тільки тут нема ні яєць, ні жиру ніякого нема, просто багато-багато ізюму. І це хочу я вдома робити сама, але зимою. Такий хліб спечу, багато так дам ізюму, і то буде таке, знаєте, солодке у мене. Бо можна лежати в остатньому ряді. Тут вітру зовсім нема. Тут так горячо, два рази горячіше, ніж нормально. Два рази, мама мія, тут горячо. Тут взагалі повітря дуже мало є. Сьогодні я тут кафе пила і таку жарену піцу їла. Зараз йду в туалет. Скільки молодіжі, молодих на піску, дуже горячо. А вони грають в футбол. Ось яка година, бачите? Posso andare in bagno?
Prego, la porta a sinistra.
Sì. Grazie. Каже, дорогенька, двері вліво, перші двері вліво. Так виглядає от туалет дітей повивати. Оця має бути підвищена для інвалідів, для нормальних і для інвалідів. Це я. І такі різні картини намальовані. Ви тільки гляньте, я сьогодні зранку була, я закохалася в цю картину. Бачите, які ковдри пухові, теплі. Це на зиму гарно. Подушки.
Скло є проти, ну, це хтось, бачите, пензликом намалював, це видно, що це намальовано. Якийсь, може, тато того, що тут баню має. І як вони гарно, ніжно сплять. Пара. Молоденькі, чоловік з жінкою. Ще ось таке. Така картинка і ось ще така. Така типічна італійська стара хата. Бачите? Щось тут картини падають на низ, щось вони нерівно намальовані. <laughs> І тут має бути обов'язково таке для старших людей, щоб тут, бачите, ось так. І має бути так само. Зараз я сюди поставлю свій рюкзак. І має бути ось таке поруччя. Вибачте, що я вам так показую, але просто це зроблено для нормальних людей і обов'язково має бути для інвалідів. Отаке за ручку. Оце високе, не таке, як вдома, вище трохи. Тут різні картини, різні картини. І от така, та якби бабця дала зі села таку, ну, таку бабця дала зі села, бачите, таку фіранку, таку тюль. І зеркало таке стародавне. Окей. Так, на виході ще одна картина. Картина намальована. Настояща картина намальована, бачите, пензликом. Та як має бути. Море, бурхливе море. Ось так воно виглядає. Тут навіть є підпис. Не можна показувати підпис. І ще один умивальник. Може, хтось не хоче, ще картини є. Тільки гляньте, яка я. Ну, що мені показатися вам, яка я страшна. От. О, скільки тут картин багато. О, ще столик записний є. Картини, столик, можна сісти, попрацювати на комп'ютері. І тут, і тут багато картин. Двері закриваються на ключик, ключик постійно всередині стоїть. Саме басейн невеликий для дітей є, ровер під пальму запхали. Бачу, стоїть машина, шикарна машина BMW. Треба дивитися, бо тут українців теж дуже багато є на пляжі. І то вони, їхня машина може бути BMW. Італійці так дуже на такі шикарні X4. Італійська машина. Вау! Нову моделлю, нова модель. Електрики. От працюють електрики, бачите? Жара, спека, вони працюють.
Я думаю, моя машина в тіньку стоїть чи не в тіньку, в тіні чи не в тіні, і стоїть в тіні. І я дуже рада, тому що важливо, як ти вертаєшся з моря. Основне, щоб вона з моря стояла в тіні. Дорогесенькі мої. Це не моя машина. От кампер, бачите, стоять. Скільки кампер. Я зранку три було, вчора два, сьогодні три, сьогодні чотири вже. Хата на колесах.